Вітаю! Наразі ми з вами приступаємо до останнього четвертого уроку другого модулю, який називається «Медикаментозне припинення лактації». Включення цієї теми до курсу стало результатом тривалих міркувань та аналізу досвіду консультування. Як практикуючий консультант, я переконалася, що у житті можуть трапитися і регулярно трапляються ситуації, за яких жінки мусять терміново припинити грудне вигодовування. Певні медичні показання, особисті причини або різноманітні, іноді трагічні події можуть слугувати тому причиною. На превеликий жаль, дотепер жінки подекуди вдаються до архаїчних практик, які тільки шкодять їм самим та їх дітям. Наприклад, щільно перев'язують груди, навмисно обмежують себе у споживанні рідини, а ще мастять груди, прости господи, зеленкою, аби відвадити дітей від грудей. Такі практики тільки завдають шкоди жінкам та травмують щонайменше психологічно дітей. Іншими крайнощами є медикаментозне припинення лактації, до якого жінки вдаються на власний розсуд, не розуміючи усіх наслідків своїх дій, усіх факторів ризику. Тому найперше, що я хочу порадити жінкам, якщо ви маєте з тих чи інших причин терміново припинити грудне вигодовування, неодмінно зверніться до лікаря або сертифікованого консультанта з грудного вигодовування. Отримайте пораду кваліфікованих спеціалістів. Другий момент. У жодному разі не приймайте медичних препаратів для пригнічення лактації, такі як Достінекс чи бромокриптин, без консультації, призначення та нагляду лікаря. Як і щодо усіх інших препаратів, препарати для пригнічення лактації мають низку протипоказань і можуть зумовлювати різні побічні реакції. Так, наприклад, прееклампсія та високий кров'яний тиск виключають призначення препаратів для пригнічення лактації. Тому ще раз наголошу, обов'язково звертайтеся до лікаря. І ще два моменти, на які я хочу звернути увагу. Перше. Більшість препаратів, що призначаються для припинення лактації, діють шляхом зниження рівня пролактину, гормону, який бере участь у виробленні організмом жінки грудного молока. З цієї причини вони діють лише в перші дні або тижні після народження дитини, коли рівень пролактину високий. Відповідно, прийом таких препаратів після налагодження грудного вигодовування, зазвичай про це може говорити після 3 місяців з народження дитини, є сумнівним, Вони не будуть дієвими. Друге. При лікуванні запалення молочної залози слід уникати ліків, які пригнічують лактацію, тобто вироблення грудного молока. Ці та інші ліки не лікують стану спектру маститу, вони пригнічують лактацію. Радше за все, ймовірним наслідком їх прийому жінкою, якщо йдеться про перші місяці годування, стане припинення грудного вигодовування. Після налагодження грудного вигодовування, знов-таки, прийом таких ліків є ще більш сумнівним. На цьому цей урок завершений. Дякую вам за увагу!